200 грам води кімнатної температури, не теплої. Додаю 15 грам сухих дріжджів. І стільки ж цукру. Зараз все це розмішую. Ні, головне, щоб дріжджі трошки розчинилися. Додаю сюди ще 200 грам молока. Молоко холодне з холодильника. І так само все розмішую. Ще 2 яйця. І поки відставляю. Тепер борошно. 800 грам борошна. 120 грам цукру. 2 грама ваніліну. Сіль 8 грам. Какао 50 грам. Все це перемішую. І сюди ж до сухих інгредієнтів я буду додавати вершкове масло. Вершкове масло з холодильника. Я його зараз натру на тертушку, щоб просто легше було його розподілити.
Майже 70 грам. Зараз я його трошки порозмішую. І додаю сюди вже рідину. Це за стіночок, зі стіночок, обов'язково все докупи. І починаю відбивати. Я, мабуть, це буду робити на столі. Можна спочатку так порозтягувати. І починаю. І вже можна спокійно розтягуванням, складанням французький заміс робити. Ну, вже так починає гнутися потрошку. Ну, звичайно, буде трошечки як рватися, тому що тісто розтягується. Це нормально. Це нормально, воно збереться докупи. Такий заміс дуже добре, швидко розвиває клейковину, що дуже потрібно.
В принципі, вже починає десь намагатися ставати гладеньким. Ну, тісто не рідке, тому, звичайно, його трошки складновато таким методом заміса робити. Тим більше це не 500 грам, вже 800 грам борошна. Треба трошки постаратися, докласти зусиль. Але воно того стоїть, вартує. Ну, всі зусилля віддячать, всі ті зусилля, які приклали до тіста, вони потім віддячать гарним смаком. Легше, коли ще жарко, але тим не менше, коли бачиш, як так змінюється тісто, хочеться його так ще пляскати і пляскати. До речі, стіл нічим не змащений. І воно, виходить, вже не береться. Такі відбивання дуже добре допомагають дріжджам працювати. І замішується добре. Можна отак от ще перевіряти. Ще трошечки рветься, але вже тягнеться. І, в принципі, вже не береться ні до рук, ні до чого.
Ще пару хвилин повідбиваю. Але воно вже видно, вже коли так береш, з натягуванням воно тягнеться. Що вже є гарним показником того, що ми на правильному шляху. Ну, я можу сказати, що воно буде чіплятися ось за те, що залишилося вже на столі, то за нього воно буде чіплятися і приставати. А так, в принципі, до рук воно вже не липне. Починає розтягуватись. Значить, я його зараз я чисту мисочку помию. Чиста мисочка. Трошки сюди олійки. Змачую добряче ручки олійку. Тісто. Таке воно вже гарненьке. Закриваю плівкою і залишаю його підходити при кімнатній температурі. Через годинку прийду, подивлюся, як у нього справи, і, можливо, ще залишу. Все, залишаю його підходити. Я більше до нього не буду підходити, поки воно, верніше, не буду його чіпати, поки воно не підійде. Тепер роблю заварний крем без яєць. Отже, в одну мисочку, каструльку, я додаю молоко, 250 грам. Сюди ж додаю цукор 200 грам. 200 грам цукру і чайну ложку ванільного цукру. Це 5 грам. І додаю сюди борошно. 120 грам борошна. Зараз я все це перемішую. Трошки легше. І додаю сюди 200, так само 250 грам, загальна кількість молока має бути 500. 250 грам гарячого молока. І ставлю тепер це все на середній вогонь, буду його варити до моменту, поки не загустіє. Ось до такої консистенції я зварила. Зараз буду додавати вершкове масло. У мене тут 130 грам вершкового масла. Зараз потрошечку. Як потрошечку? І розмішую, поки масло не розтане. Такий глянцевий виходить. Так, тепер я пересипаю в іншу кастрюльку холодну. Воно буде холонути.
Смачний крем, солоденький. Так, тепер плівкою. Плівку я зараз спочатку так відріжу. Але плівку я буду стик в стик накривати, щоб воно корочку не взялося. Все, тепер тісто підходить, крем холоне. Ми йдемо гуляти, займатися своїми справами, а потім далі продовжимо. Пройшло у мене десь 2 години. Так добряче тісто підросло. Я зробила невеличку хитрість. Десь з годинку воно в мене постояло при кімнатній температурі, а потім на годину я відправила, воно почало рости при кімнатній температурі, і я відправила його десь на годинку в духовку. Духовка розігріта до 50 градусів, і там от так от за годину воно виросло. Нажимаю легесенько, повільно йде назад. Значить, все ок. Трошки борошном, стіл борошном. Я розділю на дві частини. Опа, така красива. Щоб мені легше було, у мене не дуже великий стіл, щоб мені легше було катати рулет. Десь пополам. Десь там в мене буде половина. Зараз кульки. Накриваю їх плівкою, і поки вони приходять в себе, я підготую деко. Моє деко, пергамент. Комкаю його.
О. І прекрасно лягло. Трошки олійки. І змащую добряче. Розкачую наше тісто. Спочатку пальцями розтягую. Мені здається, що так легше воно буде розкатуватися, коли спочатку його отак от пальцями підготувати, розтягнути. Головне перевертати. Тепер розкачую. Позиріться так добре. Позиріться добряче. Так, повідривати головне. Головніше відірвати від столу, щоб ніде нічого не прилипло. Крем, який вже добряче схолов, намащую по всій довжині. Розкатала я так середньо, не дуже тонко і не дуже товсто. Крем, по суті, мені треба розподілити на дві частини. Я не дуже сильно домащую до країв. І тепер скручую.
Ці кончики я кінець зроблю трошечки їх роздавлю пальцями, щоб не дуже сильно було видно, що в мене там шов. І тепер розрізаю. Розрізаю я не хочу, щоб вони були високими. Я, мабуть, їх перевертати не буду, а залишу отак. Спочатку думала перевернути, але крем вибігає, тому я залишу їх такими. Відповідно, я поширше їх розрізаю. Так от під час приготування все може змінитися. Тепер це тут розмажу. Скорочу.
Тепер я накриваю плівкою і знову відправлю в духовку до 50 градусів. І я відправлю туди десь хвилин на 20-30. Вони там добряче підійшли. Головне прикрити, тому що вони не мають там спектися і завітритися. Ще рано, верніше, вони там мають спектись, але ще рано допектись. Все, десь на півгодинки в духовку, духовка до 50 градусів до мінімуму. Постояли вони в мене в духовці десь, хвилин 20, навіть 30. Не пройшло. Нагадаю, духовка до 50 градусів розігріта. Зовсім трошечки. Одне яєчко. Збиваю добряче. І змащую. Такі булочки вийшли хазяйські. Навряд чи на шоколадному тістові буде прям така золота скориночка, але тим не менше. Духовка в цей час у мене розігрівається до 200 градусів. Я потім поставлю їх в духовку, температуру знижу до 180 і буду випікати десь хвилин 25-30. Взагалі, от використовувати духовку для того, щоб воно швидко підійшло, це, звісно, особливо коли кудись поспішаєте, то це шикарно. Вона закрита, ніяких ні протягів, ні сквозняків і плюс тримає температуру. Такий собі розтоєчний шкаф в домашніх умовах. І підійшло дуже добре. Не довелося чекати занадто довго.
Все, тепер в духовку. Булочки вже спеклися і навіть схололи. Ось такі вони гарні, дуже м'які. Прям дуже сильно м'які. Яєчко дало такий гарний глянець. І дуже ніжні. Дуже смачні. Здавалося б, ну, тісто є. Крема наче так небагато, але насправді крем дуже сильно відчувається, тісто таке, як наче просто тане в роті. Шикарно. Просто шикарно. Тісто шикарне. Обов'язково треба зробити. І робити постійно. Дуже класно. Тісто просто неймовірно. Ну, реально, я вам серйозно кажу, воно, ну, просто тане в роті. Відчувається лише смак крема і дуже смачне тісто. Обов'язково зробіть і напишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось. Ну, як на мене, це шикарні булочки. Хоч вони, <laughs> здавалося б, такі великі вийшли, хазяйські такі. Але щоб взяти і наїстися. Дуже класно.